Вітаю всіх на каналі Літературна Країна і я її постійний ведучий Ростислав. Сьогодні у нас буде хвилинка для наймолодших. Ви мене завжди питали, які книжечки підходять для дошкільного віку. І я б порадив серію книжок «Тото». Це книжечки видавництва Аса. Вони основані на мультфільмі «Тото», а цей мультфільм ви можете подивитися на каналі Бробакс. Це книжечки, де дитина може малювати, писати, обводити. І не треба забувати про трошечки чогось цікавого, а саме про наліпки. Усередині кожної з цих книжечок є наліпки на кожну сторіночку. Також у деяких книжок є листівки, на яких треба щось там розмалювати або щось обвести, а потім вирізати і подарувати комусь, хто тобі дорогий. А зараз давайте детальніше розглянемо кілька книжечок. Перша книжечка – це «Тото вміє лічити». Це книжечка 3+. Тут на кожній сторінці є завдання, де треба щось розфарбувати, щось порахувати і щось обвести. Тут є багато лабіринтів, і кожне завдання вчить свою циферку. Тут ви можете намалювати щось, щось знайти, а всередині є яскраві наклейки, які треба наліпити на майже кожну сторінку. Також тут є багато яскравих малюнків, де Тото разом з друзями розповідає про різні циферки. І не забувайте про останні сторінки, де ви маєте знайти кілька предметів. І це завдання на уважність. Далі книжечка «Тото йде в дитячий садок 2+. Тут можна розфарбовувати, наліплювати, шукати всякі іграшки і ще більше наліплювати. Тут треба проводити всякі лінії, обводити, шукати лабіринти і багато іншого. Запам'ятовувати ім'я персонажів, з якими вас познайомить Тото. І тут також є наліпки посередині.
Ця книжка буде цікава не тільки діткам, а й дорослим, які будуть з ними займатися. А ще тут є відкритка, яка називається «Для тебе». Тут розповідається про те, як добре жити у садочку. Далі йде книжка «Тото пізнає Україну» 3+. Тут мій братик трошки не втримався і порозфарбовував, і понаклеював. Але ж ви йому пробачте, будь ласка. Тут так само треба розфарбовувати, знаходити символи України, щось малювати, наклеювати. Тут ви можете вивчити гімн України, пройти крізь лабіринти, дізнатися щось нове про різні частини України і про те, де в них що знаходиться. Можете пробувати олівцем робити всякі узори, шукати вишиванку. Тут також є багато гарних наклейок. Ви тут можете зробити свій узор, знайти тінь наших музичних інструментів, намалювати калині її ягідки та ще багато цікавого. А у кінці є знову відкритка «Люблю Україну». Сьогодні був такий незвичний огляд. І надіюсь, вам сподобалось. І я сподіваюся, що мої рекомендації стануть вам у пригоді, бо це така яскрава книжка. А на сьогодні все. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. До побачення!